Добрий день, дорогі друзі. <clears throat> Ми знову зустрічаємося з вами. Слово Боже на кожен день. І у нас сьогодні двадцять друга така тема. Називається «Вийдіть зі своєї зони комфорту». Книга Левит, двадцять третій розділ, двадцять другий вірш написано: «Не дожинай краю поля твого». Не дожинай краю поля твого. І ми будемо читати. Відповідно до закону Старого Заповіту, Бог наказав єврейським хліборобам: а коли ви будете жати жниво ваші, вашої землі, не дожинай краю поля твого, а по попадалих колосків жнива твого не будеш збирати. <clears throat> Для вбогого та для приходька позоставиш їх. Я Господь Бог ваш. Левит, двадцять третій розділ, двадцять другий вірш. <clears throat> Тут ми бачимо настанову від Бога для е, людей. Да? Єврейським хліборобам було сказано так. Левит, двадцять третій розділ, двадцять другий вірш. <clears throat> Що ми бачимо далі? Рут працювала на ділянці поля, яке належало, належало заможній людині на ім'я Боаз. Він є прекрасним прообразом Ісуса Христа, нашого Викупителя. Коли Боаз побачив Рут, він покликав її до себе і дав дозвіл збирати колоски на своєму полі. Він наказав жнецям кидати жмені пшениці на її шляху, щоб Рут не довелося важко працювати. Рут, другий розділ, шістнадцятий вірш, там написано так. Ми можемо взяти з цієї історії важливий для себе урок для себе. Одна мить Божої ласки може змінити наше життя. Він може зробити це через когось, кого він уже підготував, когось, кого ви ще навіть не зустрічали. Рут цього не знала, але оскільки Боаз був родичем її свекрухи Наомі, це зробило його родичем-викупителем. Рут, третій розділ з першого по дев'ятий вірш, який мав, який <clears throat> мав право оплатити її борги, піклуватися про неї та задовольняти її потреби. Що ми бачимо, да, в цій історії? Що перше, що відповідно до закону Старого Заповіту Бог наказав єврейським хліборобам. Тобто, якщо працюють, от, збираєш жниво, жати жнива вашої землі, ну, не дожинай все, залишай, що було на краю твого поля, щось колоски там, чи щось залишається. Для, це для бідного, для вбогого, для е, приходька, е, значить, поставиш. Тобто для тих людей, які в цьому потребують. Да? І там була також <coughs> Рут працювала на ділянці поля. Вона прийшла теж туди, на цю ниву, да, і жати жнива цієї землі. Вона працювала там, і був там цей керівник, да, цей, значить, хто мав цю землю під порядкуванням. І він дав їй, ну, розрішив їй працювати. Так що Вона що зробила? Вона пішла, вона <clears throat> пішла з своєї зони комфорту, вона десь, ну, в іншому місці була, але вона прийшла в цю землю, і вона що працювала? Тобто вона прикладала зусилля, вона робила щось. І коли е, побачив Вооз, е, Боаз, да, побачив її, як вона працює, Рут, він що допомагав? Так само Бог в нашому житті. Якщо він бачить, що ми приходимо і ми <clears throat> починаємо працювати на його території, да, ми приходимо до, до церкви, до дому Божого і щось робимо, і в нас правильне серце ми робимо, то Господь е, починає нас та, допомагати нам там в нашій праці. Якщо ми тільки потихеньку прийшли, не маємо ні права, там були в нього робітники, а вона не була робітник, просто вона <laughs> підбирала, то потім вона почала працювати, приходити. І що ми побачили, що на неї звернув увагу Бооз. Да? І милість Божа, ласка Божа до неї, до її життя, до її прийшла. Да? Тобто він зробив Бог, це ми бачимо, що Бог використав цього Бооза, щоб допомогти цій Рут. Да? Він може зробити це через когось, кого він вже він підготував. Він вже підготував, у нього був цей поле, ці всі жнеці були, у нього все було це хазяйство, і він допоміг цій людині. Вот. Так що якщо ми виходимо з зони комфорту, да, ми виходимо, знаходимося в якійсь зоні комфорту, і ми думаємо, нічого не вийде, але якщо ми починаємо йти до Бога, якщо ми, <clears throat> нам надоїло жити такою гріховним життям, да, і ми в проблемах, то потрібно йти до Бога. І коли ми прийдемо до Бога, вже є ті люди, підготовлені Богом, які ці мають, е, е, мають працю в Домі Божому, вони будуть допомагати нам, як допомагали Рут, оцей Бооз, да, і ті жниці, кидали пшеницю. Ми можемо взяти з цієї історії важливий для себе урок. Який урок? Одна мить Божої ласки може змінити все ваше життя. От чому через когось Бог працює. Тобто Бог вибирає людину, яка послух, має послух Божому Слову, і що допомагає. От чому важливо йти в церкву, де є священники, пастора, там, да, ці пастора, да, як ці, як Бооз, от, які працюють, да, ну, які ставленики Христа, да, от. І ці жнеці, служителі, вони допомагають тим людям, які приходять. Да, вони там і пшеницю, і то, то, то. Ми бачимо, що хліб, підтримка, все, все буде в Домі Божому. Саме головне, що вийти з зони комфорту і йти до Бога. От. І Бог, у Бога є забезпечення, у Бога є підтримка, у Бога все, він всемогутній. Да? От. І Рут цього не знала. Рут багато чого не знала. Да? Ну, вона вийшла, от, і, і її судьба життєва, да? Доля її змінилася на краще. Тому що Бог вже мав план, щоб благословити її через тих людей. Да? Бооз, ті всі жнеці, і родичка, і Наомі, свекруха, і, да? От, яка була. Да? Ну, це треба вивчати взагалі цю історію Рут, почитати Вона дуже весела, ну, інтересна <laughs> кінцівка така, да? Що ми бачимо, да? Тобто, який мав право, право оплатити її борги, піклуватися про неї та задовольняти її потреби. Тобто в неї якісь були борги, проблеми, все, і це все вирішував цей е, Бооз. Да? Тобто, виходить, що Бог підготовлює людей, через цих людей обставини, він що працює, щоб звільняти від боргів, від проблем цю людину. Ну, людина потрібно своє щире серце від, ну, вийти з зони комфорту і піти до Бога. Ісус сказав: Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Матфія, шостий розділ, четвертий вірш. Будьте певні, що Бог не оминув вас увагою. Люди можуть не помітити вашої вірності, але Бог помітить, і Він винагородить вас за це. Та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любові, яку показали ви, яку показали в ім'я Його ви, що святим послужили та служите. Євреїв, шостий розділ, десятий вірш. Одного разу Бог скаже і вам: вийдіть зі своєї зони комфорту. То що ми бачимо тут? Да, що <clears throat> е, вона пішла туди, до цього на поле Бооза, і отримала благословіння. Також Бог, якщо ми йдемо в церкву, якщо ми відкриваємо своє серце, і Бог бачить нашу вірність служіння людям, допомогу, то Він каже, що Він винагородить. Може, люди не замітять того. Ви прийдете, ви вірите в Бога, приходите в церкву, служите, щось допомагаєте, можливо, ви тільки прийшли в церкву. Ну, деякі рухи люди, може, не замітять, але Бог все замічає. І та нагорода у вас <laughs> буде, тому що ви вірні перед Богом, перш за все. Любите Його, благословляєте Його, і в житті вашому <laughs> будуть зміни на краще. Тому що Господь бачить ваше серце, і буде люди, допомога від людей і від цього, тому що Господь, Він такий, да? І Він не несправедливий, Він справедливий, що Він не забуде наше діло, нашу доброту, яку ми до людей проявляли в ім'я Його, служили людям святим, ну, і взагалі прийшли на цю територію і живемо християнським життям. Так що Господь допомагає, да? Но нам потрібно слухати Його Слово. Слово. Не дожинай краю, краю поля твого. Да? Тобто, тобто людина що? Должна також іншим щось віддавати. От Бог це робив. Він свого залишав тим нужденним. От такі ми повинні служити нужденним, хто має потребу в допомозі. <coughs> Якщо ми це робимо по мірі наших сил, що в нас ресурси є, і перед Богом з честю, з добротою Бог благословляє нас. Все, на сьогодні все. От. Бажаю, щоб кожен з вас вийшов з зони комфорту своєї, да, не тільки жив для себе, але і ще робив добро для інших. І Бог благословить вас. Дякую вам за сьогоднішню зустріч. Хай Бог поможе вам.